Добрий ранок, хлопчики і дівчатка. Хочу вам сьогодні розповісти про одну тваринку. Одного разу я побачила на дереві у нашому парку білочку. Це невеличке звірятко, яке живе у лісах та парках. У неї руденька пухнаста шубка, яка навесні стає майже сірою, бо білка линяє. На вушках, що постійно стирчать угору, кисточки, пухнастий хвостик, що допомагає у стрибанні, піднятий догори. Оченята коричневі та блискучі. Це дике звірятко добре стрибає з гілки на гілку та між деревами, керуючи хвостиком, немов кермом, тому її називають лісовою акробаткою. Лапки в неї короткі, з добре розвиненими пальчиками, міцними і цупкими. Завдяки гострим кігтикам тваринка швидко пересувається стовбурами дерев, легко чіпляється за гілки. Зуби в білочки міцні і гострі. Вони легко розгризають найміцніші горішки. З усіх лісових мешканців білочки є найжвавішими, найнепосидючішими і найкрасивішими звірками. Мені подобаються білочки, і я з задоволенням спостерігаю за ними. А коли йду до парку, беру для них горішки, адже вони не бояться людей і забирають горішки прямо з долоні. А зараз, діти, настав час пограти в гру «Відгадай, чия тінь». Хто це, діти, впізнали? Ведмідь. А це хто з'явився? Вовк. А тут? Зайчик. А ось хто? Білка. А це їжак. Добре уважно роздивіться цих твариночок, бо треба буде знайти їхні тіні. З'явився їжачок. Шукаємо його тінь. Дивимось уважно, де тінь їжачка. Ось вона, вірно. З'явився ведмідь. Шукаємо його тінь. Ось вона, вірно. З'явився вовчик. Тепер, будь ласка, дивіться уважно і шукайте самостійно тінь вовка. Молодці! З'явилася білка. Шукаємо самостійно її тінь.
Ось вона, молодці! З'явився зайчик. Робимо те ж саме. Ось вона. Я гадаю, ви всі тіні знайшли. Молодці, малята.